Вони хотіли наступ зробити, але побратим Подолянин їх зупинив, звісно, своєю огневою мощю. Він в такій нормальній укріпці сидить. Ну, він їх призупинив, просто показав, що у нас є чим броню зупинити. От, він їх призупинив, ми стрілкотньою допомогли. Ну, одним словом, вони зуби поламали і зупинилися.
Поламані зуби то підбитий БМП та знищений ворожий снайпер. Вчорашній наступ бойовиків добровольці зупинили без втрат. Лише один контужений у батальйоні ОУН та поранений мирний мешканець.
Наші дівчата-медики різко зреагували. Ну і хлопчину спасли. Зараз, правда, у гіпсі нога, рука. Ну, таке осколочками його посікло.
Поранений, так?
Так, він зараз вдома знаходиться, коло батька.
Вранці у Пісках відносно тихо. Щоправда, уздовж дороги, як завжди, працюють снайпери. Але до бази правого сектору дістаємося швидко і без пригод. Піднімаємося на дах однієї з розбитих будівель, аби оглянути всю картину руйнувань. І починається.
Угу. Це він по нам валить. І десь звідти ще.
А це що таке?
А це по нам міна прилетіла. Зараз дим десь. Ну, це я його просто притушив, бо не хотів, щоб він стріляв зараз по нам. Десь він там є. Ну де саме не знаю.
І де те ОБСЄ, міномети, АГС, СВД, мін та куль бойовики не шкодують. Луплять не лише по добровольцях, а й по мирних людях. Мешканку Пісків, одну з шестидесятків, що тут залишилися, поранили за годину до нашого приходу. За метр від неї розірвалася граната.
АГС прилетів.
АГС?
АГС. ВОГ-17 прилетів, от від нього осколок, от від нього слід. Бабусі дуже сильно повезло. В основному це реальна смерть. От слід від нього АГС. Це з Жабячого прилітають АГС сюди. Вони знають, що тут люди живуть, і вони спеціально луплять по цьому всьому.
Нервово короткими перебіжками намагаємося оглянути те, що раніше було заможнім поселенням, на кшталт столичної Кончі-Заспи. Наш провідник, боєць правого сектору з позивним «Кіт», на ходу навчає, як не стати мішенню для снайпера.
Ви ходите, то вибирати мертві зони, за яких ви нічого не бачите і не бачать, ну тобто як ви нічого не бачите, за яких вас не бачать.
Будинок просто будь-який, так?
Будинок, гаражі, забори. На відкритих територіях, особливо зі сторони ворога, желательно або пробігати зігзагами, або, якщо є можливість, просто обходити їх. Тому що тут працюють снайпера, снайпера працюють, ну, стрілки, взагалі-то снайпера це сильно сказано.
Ворог нічник, бачу блік, наче як від оптики, на гаражах,
Секундочку. От, слухайте.
ну, з ближній будівлі.
Оптика на ближній будівлі. Це сидить снайпер, він зараз січе. По їхньому сектору, коротше, це якраз оце направління.
Тут усюди сліди смерті. Ось тут загинули фотокореспондент та доброволець з позивним «Танчик».
Бачите, кров, тампони з кров'ю і ще.
От шапка людини. Тут кілька днів тому було більше тампонів, просто, може, собаки розтягнули. А це саме місце, де ваша нога. Все, сворачуємо, виключай камеру, тут опасно, не до зйому.
А тут, на третій день перемир'я, полягли молоді націоналісти. Міна прошила будівлю наскрізь. Але вони тут стоять, правий сектор, ОУН та Січ. І нікуди відступати звідси не збираються.
Кіборгам давали шеврони кіборги, а нам потрібно вже видавати шеврони смертники. Бо тут, я ж кажу, ну, знаходитися на позиції – це дуже ризиково. Воюємо заради наших сімей, дітей, батьків, за нашу Україну соборну.
З Донецької області Ольга Калиновська, Данило Шматько, 5 канал.